Віталій любитель шахів грає проти Північна Корея. Самван Ерс. Рейтинг тисяча дев'ятсот двадцять. Так, ферзевий гамбіт. Варіант Яновського. Magnus Queen's Gambit. Нічого не знаю. В чому гамбіт? В чомусь. Зв'язуватись буду. <clears throat> З конем. Щоб слон повернав, повертався назад. Більше фігур, цікавіше грати. Так. Давай слон жі чотири. Не ведуться вони ні на що ніяк. Може кінь Е п'ять встигну. Може ні. Так, це п'ять хочуть провести. Хочуть провести це п'ять. Пішачок якось під боєм може тут бути. Ні, Е чотири може. Давай Е чотири. Без підготовки всяких еф три. Відразу по центру десь. Це п'ять хоче провести. Не подобається. Так, ну конем б'ю. Якийсь ізолятор, але. Можливо, він піде вперед колись. Можливо, просто це поле використаємо. Так, це п'ять, де п'ять просто забрав. Угу. Давай так. Ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тут б'ю.
Потім тут. Маленька пастка. Далі може кінь же шість, якщо ферзь далеко піде. З ідеєю там якось так. Якщо кінь що нам це і дає, звісно, це кінь же шість. Щось нам це дає чи не дає. Як мінімум цікаво. Треба щось вигадувати в цій грі. Так, так. Нічого йому якби не страшно. Назад пішов. Так, він коня прибрав. Прикольно. Угу. Чи десь на бе чотири прийти? Так, перейшла на, на бе один. Давай, відскочи якось. Давай так, да. Як мінімум, якість у нас. Подумав ти як? Нормально? Чи за секунду зробив хід? Бліц. На тобі. Ще тактику.
Тим не менше, гра продовжується. Ну, хто б сумнівався? Хто б сумнівався, правильно? Звісно ж, дуже цікаво грати тут. Дізреспект. дев'яносто чотири на вісімдесят п'ять. Зате швидко грав. В кінці ще пришвидшився. Чомусь. Нормально, рівна якась позиція була. Чорний комп'ютер каже, навіть трошки приємніше. Да й добре. Тому що якби ізолятор, він слабкий, а динаміки, ясно, що для атаки поки недостатньо. Це поганий хід. бе три треба було якось обмежити слона. Тура де чотири треба було взяти. І нічого не боятись. І просто без пішака. <clears throat> Ну, я розраховував, типу, щось на це, ну, суперник не повівся на пастку. Поміняв суперник ізолятор, з іншого боку провів своє це п'ять, якась позиція рівна, але в білих якась є динаміка. Суперник створює пастку мені, а насправді якби це пастку йому самому. Звісно, треба було так хоча б зіграти. Ну, тури нема, в принципі, да. Ну, він би грав би, я думаю. Він би грав би до пату, мату. Тут, звісно, багато в нього було шансів отримати пат, але чомусь не отримав. Чого?